О, болото б'є добре. Вже не буде таке грязно. Так, якесь там було ще прикольне. Оце, мабуть. О, дивіться, яке грязне. Зараз цього не буде. Це як я на рибалочку їжджу, оббити таке болото. Прекрасно. Тим більше тепер світла нема. Знову води нема, закінчилось. Закинули це у відро. І газуємо. Вода ще є. Поки що.
Люксично. Я вам скажу, що цією штучкою добре мити мотор. Ну, підкапотний відсік. Компактно, зручно. Хімію обробили, почекали, цю штуку підключили, моєчку. Акуратно, компактно помили. І супер. Нормальна іграшка. Човен риболовний на рибалці прямо таки води набрали з озера у відро і вперед. Не знаю, як душ можна <laughs> використовувати, тут є така насадка. Душ. Зараз ми її переключимо. От. Ось така. Чик. Що воно тут у нас? О! Супер! Покупатись можна точно, ну, дивіться. Дійсно як душ. Чудово. Кому мало як душ, ось таку супер турбофрезу включаємо. <laughs> І миємося у важкодоступних місцях. <laughs> Де душем важко помитись, тільки таку фрезу. Чудово. Ручку собі у відро закинули. Воно коли закачує, там сама затягується і пускається на дно. Навіть грузик не треба ставити. Дивіться. Оп! І воно собі пішло на низ. Нормально, чистенько.
Нормальна іграшка. Пригодиться. Будемо мити чоботи від болота. Сюди тако. В лійку. Опустили. Зараз закачаю води. Супер. І вперед. Ну, чоботи мити чудово. Чоботи, човен для рибалки. Болото велике. Прекрасні чисті чоботи. Супер. Отлична штучка. В хазяйстві пригодиться. Чо? Радіатор десь помити. Відсік моторний в машині. Взуття. Поліки в автомобілі. Пригодиться? По-любому. Нормальна тема. На акумуляторі собі. У нас тепер якраз світло виключили. Я приїхав з рибалки, машина така вся грязна, болото кусками висіло. Нічого, я цю штучкою болото відбив. Можна їхати далі. Чудово! Так що можна користуватися, пригодиться. В господарстві. Люксично.